Слухайте з віри до кінця цю дуже сильну молитву, і Богородиця виконає всі ваші прохання і віджене всі біди від вас. З великим благовінням звертаємося до Тебе, Пресвята Богородице, Царице Небесна, Мати Господа нашого Ісуса Христа. Напишіть імена та прохання в коментарях. Твоя милість безмежна і Твоя любов до нас грішних невичерпна. Зглянься на нас, Владичице, і прийми наші моління, що з глибини серця приносимо Тобі. О, Пресвята Діва Марія, заступниця наша перед престолом Всевишнього, змилосердься над нами і прости всі наші гріхи. Ми знаємо, що недостойні звертатися до Тебе, але віримо у Твоє велике милосердя і благаємо Тебе, захисти нас від усіх ворогів, видимих і невидимих, укрий своїм омофором від зла і спокус світу цього. О, Матір Божа, Ти, що завжди поруч з нами у скорботах і радощах, зверни увагу на наші молитви і зціли наші душевні і тілесні недуги, веди нас до свого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, і допоможи нам йти шляхом правди і праведності, щоб заслужити Царство Небесне. О, преблагословенна Богородице, у Твоїх руках наше життя і наша доля. Змилосердься над нами і нашими сім'ями, обдаруй нас мудрістю і терпінням, навчи нас любові і смиренню. Даруй нам силу вистояти у всіх випробуваннях і спокусах, і нехай Твоя милість буде з нами завжди. О, Пресвята Діва, Мати Божа, ми віримо у Твою всемогутність і благодать. Зверни свій милосердний погляд на нашу країну і народ, збережи нас від війни, від зла і ненависті, благослови наших воїнів і даруй мужність і силу в боротьбі за правду і справедливість. О, преблагословенна Богородице, ми підносимо до Тебе наші серця і душі, благаючи Тебе про заступництво і допомогу. Нехай Твоя любов і милість завжди перебувають з нами, і нехай ми завжди будемо під Твоїм покровом. Амінь. З великим смиренням і любов'ю звертаємося до Тебе, Пресвята Богородице Мати, Господа нашого Ісуса Христа, джерело безмежного милосердя і благодаті. Напишіть імена та прохання в коментарях. Твоя милість і Твоє заступництво для нас грішних є великим благословенням і надією на спасіння. Пресвята Діво, Ти, що вигодувала грудьми того, хто живить усіх, поглянь милосердним оком на нас і вислухай моління наші. Ми благаємо Тебе, Мати нашого Спасителя, заступниця наша, простягни свою благодатну руку до нас і даруй зцілення душам і тілам нашим, відверни всяке зло і скорботу від нас. Ти, що у день Благовіщення почула слова Архангела Гавриїла і прийняла в утробу того, хто сотворив всесвіт, прихилися до нас і молись за нас, щоб серця наші були очищені від гріховного тягаря і наповнені святістю і праведністю. О непорочна Діво, ти, що під хрестом Твого Сина стояла і проливала сльози, навчала нас терпіння і покори.
Допоможи нам, о Мати Божа, переносити життєві випробування з вірою і надією на Господа. Даруй нам мудрість і силу, щоб ми могли приймати волю Божу у всьому і нести наші хрести з гідністю і смиренням. Пресвята Богородице, захисниця наша, заступниця перед престолом Всевишнього, молись за нас, щоб ми були гідними називатися дітьми Божими. Ти, що своїм материнським серцем розумієш всі наші болі і скорботи, вияви своє милосердя і не залиш нас у біді. Заступниця наша, свята Мати Божа, споглянь на наш народ і країну, молись за мир і злагоду між людьми, за зцілення наших ран і духовне відродження, допоможи нам будувати праведне і благочестиве життя, слідуючи заповідям Христовим і виконуючи волю Отця Небесного. О, пречиста Діво Марія, звеличуємо Тебе і славимо Твоє святе ім'я, Ти, що є дверима небесними і сходами до неба, веди нас до спасіння і вічного життя. Молись за нас, о благодатна, щоб ми в чистоті і святості досягли Царства Небесного і удостоїлися побачити славу Божу. Ми віримо в Твою могутню заступницьку силу і просимо Тебе, Мати Божа, не залишати нас без Твого покрову і допомоги. Вислухай наші молитви і принеси їх до престолу Господа нашого, щоб Він по Твоєму заступництву дарував нам милість, прощення, зцілення і спасіння. Амінь. Пресвятая Богородице, Матінко наша Небесна, до Тебе звертаємося в смиренності та з вірою непохитною. Твоя велич безконечна і Твоя милість охоплює всіх, хто звертається до Тебе з відкритим серцем. Зверни своє милостиве око на нас грішних і почуй наші щирі моління. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, Пресвятая Діво, Ти, що завжди захищаєш та оберігаєш своїх дітей, молися за нас перед Господом нашим Ісусом Христом, щоб Він дарував нам силу та мудрість у щоденних справах, допоможи нам у всіх наших починаннях, благослови працю нашу та навчання, направ наші кроки на шлях праведності та істини. Заступниця наша, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих, від усякого зла та нещастя. Просимо Тебе, зціли наші душі та тіла від усіх хвороб та недуг. Дай нам здоров'я та силу, щоб ми могли служити Господу нашому та ближнім своїм з радістю та вдячністю. Мати Божа, обдаруй наші сім'ї миром і любов'ю, захисти наших дітей від усіх бід та небезпек, направ їх на шлях праведний, даруй їм розуміння та благочестя, благослови наші домівки та родини, щоб у них панували згода та злагода. Просимо Тебе, Богородице, за наших відважних захисників України, огорни їх своїм материнським покровом, даруй їм силу та мужність у боротьбі з ворогами. Нехай Твоя милість буде з ними на кожному кроці, веди їх до перемоги та даруй мир у серці. Пресвятая Діво, Ти є джерелом безмежної милості та благодаті, дай нам віру непохитну та надію на Твоє милосердя. Прости нам наші гріхи, визволи нас від тягаря гріха та наповни наші серця світлом Божої любові.
Мати Божа, прийми наші смиренні молитви та молися за нас перед Господом нашим. Нехай Твоя благодать завжди буде з нами, направляючи наші душі до спасіння та вічного життя. Просимо Тебе, віримо в Твою силу та милість і з вдячністю поклоняємося Тобі, о Пресвята Богородице. Амінь. Обраній владичиці Пречистій Діві Марії, яка стала заступницею за рід людський, ми смиренні посилаємо хвалу, радуйся, благодатна, Ти, що всіх захищаєш і на небесах нас заступаєш. Ангели на небесах захоплено споглядають Тебе, Богородице, як матір живого Бога. Ти, що всі стихії своїм материнством преобразила, прийми від нас оцю хвалу. Радуйся, зірко, що Христом світиш, радуйся, матір життя вічного, радуйся, що Сина Божого нам народила, радуйся, невіста неневісне, радуйся ти, що спасіння людям подала, радуйся, надія всіх скорботних, радуйся, радости всіх вірних, радуйся, благодатна ти, що всіх захищаєш і на небесах нас заступаєш. Знаючи тебе за матір життя вічного, ми раби твої, вдаємося до Твого заступництва і в часи скорботи нашої молимо. Алілуя! Пресвята Богородице, ти, що під хрестом Сина свого стояла, і сльози свої за весь рід людський проливала, будь нам заступницею всі часи, прийми цю хвалу. Радуйся, мати скорботна, радуйся ти, що гріхи наші змиваєш, радуйся, радости, що нам надію даєш, радуйся, невісто неневісне, радуйся ти, що нам захист подаєш, радуйся, надія всіх вірних, радуйся, слава всіх святих, радуйся, благодатна, ти, що всіх захищаєш і на небесах нас заступаєш. Сила Божа через тебе, Діва, являється світові, і ми з вірою славимо тебе взиваючи, алілуя. Благодатна Марія, ти є престолом небесного Царя, ти, що понад ангелів і архангелів прославлена, прийми від нас це мале славослів'я. Радуйся, престоле царський, радуйся ти, що невмирущого народила, радуйся ти, що нам радість приносиш, радуйся, невіста неневісна, радуйся ти, що всю землю освятила, радуйся, слава небес, радуйся, радости всіх святих, радуйся, благодатна ти, що всіх захищаєш і на небесах нас заступаєш. Дивне диво бачимо, коли Богородиця нас своїм покровом захищає, бо не залишає нас у скорботах, а завжди молить за нас Сина свого взиваючи. Алілуя! Ти, що благословена поміж жінками, приймаєш моління наші і приносиш їх перед престол Божий. Вислухай нас і нині, коли звертаємося до Тебе з такими словами. Радуйся, заступниця наша, радуйся ти, що нас під покровом своїм ховаєш, радуйся ти, що нас від ворогів захищаєш, Радуйся, невіста неневісна, радуйся ти, що наші серця освітлюєш, радуйся, надія наша, радуйся, слава наша, радуйся, благодатна, ти, що всіх захищаєш і на небесах нас заступаєш. Благодатну пісню приносимо тобі, Пресвята Богородице, бо ти є для нас вірною заступницею, молячись за нас перед Богом, взиваючи, алілуя. З радістю оспівуємо тебе, Пресвята Діво, бо ти є нашою надією, захистом, прийми від нас цю хвалу. Радуйся, Діво Пресвята, радуйся, Мати Божа, радуйся ти, що нас згрішивших приймаєш, радуйся, невіста неневісне, радуйся ти, що нам прощення приносиш, радуйся, світло незгасне, радуйся, радости невичерпна, радуйся, благодатна, ти, що всіх захищаєш і на небесах нас заступаєш. Всі ангели святі на небесах славлять тебе, пречиста Богородице, і ми на землі сущі приєднуємося до них, взиваючи, алілуя. Прийми наші моління, Пресвята Богородице, і допоможи нам у життєвих скорботах, щоб ми могли вірно служити Богові і славити Тебе, взиваючи. Радуйся, захисниця наша, радуйся, радости незгасима, радуйся ти, що нас завжди оберігаєш, радуйся, невісто неневісна, радуйся, заступниця вірних, радуйся, слава непорушна, радуйся ти, що світло народила, радуйся, благодатна, ти, що всіх захищаєш і на небесах нас заступаєш. Насолоду небесну ти приносиш, пречиста, усім, хто до тебе звертається з вірою і любов'ю. Візьми під свій покров усіх, хто потребує твого заступництва, щоб ми всі разом співали алілуя. Богородице, ти є джерело милості, любові, ти, що просвітлиш наші душі й серця, прийми нашу щиру хвалу. Радуйся, джерело любові, радуйся, матір милосердя, радуйся ти, що спасаєш душі наші, радуйся, невісто неневісне, радуйся ти, що розганяєш темряву гріха, радуйся ти, що оберігаєш від зла, радуйся ти, що нас ведеш до світла, радуйся, благодатна, ти, що всіх захищаєш і на небесах нас заступаєш. Співаючи тобі, Пресвята Богородицю, ми звеличимо твою непереможну силу і милість, бо ти завжди поруч з нами, підтримуючи і наставляючи нас, щоб ми співали алілуя. Ти є нашою небесною охороною, пречиста Діво, бо твоя любов до нас безмежна, і твоє заступництво не має меж. Почуй нас, коли ми звертаємося до тебе. Радуйся, охорона небесна, радуйся ти, що нас утішаєш, радуйся ти, що сльози наші осушуєш, радуйся, невісто неневісне, радуйся ти, що вказуєш нам шлях до спасіння, радуйся ти, що нас благословляєш, радуйся ти, що надію нам даєш.
Радуйся, благодатна ти, що всіх захищаєш і на небесах нас заступаєш. Всі покоління славлять тебе, Пресвята Богородице, як матір нашого Спасителя, що дарує нам життя вічне. Мовимо тебе, будь нам завжди заступницею і наставницею, щоб ми співали Алілуя. Ти ще благословена серед жінок, Пресвята Діво, отримала від Бога благодать бути матір'ю Спасителя. Прийми від нас цю хвалу. Радуйся, благословена, радуйся ти, що народила Христа, радуйся ти, що нас ведеш до Царства Небесного, радуйся, невісто неневісне, радуйся ти, що життя наше освячуєш, радуйся ти, що вказуєш шлях до правди, радуйся ти, що нас охороняєш, радуйся, благодатна ти, що всіх захищаєш і на небесах нас заступаєш. Співаємо тобі, Діво Марія, бо ти завжди з нами, у наших молитвах захищаєш і наставляєш нас на шлях правди, щоб ми могли співати Алілуя. Богородице, ти є нашою надією захистом у всі часи. Прийми від нас цю хвалу і будь з нами у всі дні нашого життя. Радуйся, надія наша, радуйся ти, що нас благословляєш, радуйся ти, що нас від гріха рятуєш, радуйся, невісто неневісне, радуйся ти, що нас втішаєш, радуйся ти, що нас укріплюєш у вірі, радуйся ти, що нас ведеш до спасіння, радуйся, благодатна ти, що всіх захищаєш і на небесах нас заступаєш. Співаємо тобі, Пресвята Богородице, бо ти є матір'ю нашого Спасителя, і через тебе ми отримаємо благодать Божу, щоб ми завжди співали Алілуя. Ти, що прославлена на небесах, прийми нашу хвалу і молися за нас перед престолом Всевишнього, щоб ми завжди славили Тебе. Радуйся, прославлена, радуйся ти, що на небесах сидиш, радуйся ти, що наші молитви вислуховуєш, радуйся, невісто неневісне, радуйся ти, що нашу віру укріплюєш, радуйся ти, що наші душі освячуєш, радуйся ти, що нас ведеш до спасіння, радуйся, благодатна ти, що всіх захищаєш і на небесах нас заступаєш. Просимо тебе, Пречиста Богородице, будь нашою невпинною заступницею перед Господом, щоб ми завжди перебували у Його благодаті, співаючи Алілуя. Ти що є світло непохитне, веди нас шляхами правди і благочестя. Прийми від нас це хваління і не залишай нас у наших потребах. Радуйся, світло незгасиме, радуйся ти, що нам шлях освітлюєш, радуйся ти, що наші душі лікуєш, радуйся, невісто неневісне, радуйся ти, що нам мир даруєш, радуйся ти, що нас від гріха відвертаєш, радуйся ти, що наші молитви приймаєш, радуйся, благодатна ти, що всіх захищаєш і на небесах нас заступаєш. О, Пресвята Діво Марія, прийми нашу щиру молитву і захисти нас від усіх ворогів видимих і невидимих, щоб ми могли вічно співати Богові. Алілуя!
О, Пресвята Діво Марія, прийми нашу щиру молитву і захисти нас від усіх ворогів видимих і невидимих, щоб ми могли вічно співати Богові, алілуя. О, Пресвята Діво Марія, прийми нашу щиру молитву і захисти нас від усіх ворогів видимих і невидимих, щоб ми могли вічно співати Богові, алілуя. Ангели на небесах захоплено споглядають Тебе, Богородице, як матір живого Бога, Ти, що всі стихії своїм материнством преобразила, прийми від нас цю хвалу. Радуйся, зірко, що Христом світиш, радуйся, матір життя вічного, радуйся, що Сина Божого нам народила, радуйся, невіста неневісна, радуйся ти, що спасіння людям подала, радуйся, надія всіх скорботних, радуйся, радости всіх вірних, радуйся, благодатна ти, що всіх захищаєш і на небесах нас заступаєш. Обраній владичиці і пречистій Діві Марії, яка стала заступницею за рід людський, ми смиренні посилаємо хвалу. Радуйся, благодатна ти, що всіх захищаєш і на небесах нас заступаєш. О, Пресвятая Владичице Богородице, ти, що носила на своїх руках Творця Всесвіту і молишся за нас перед престолом Господнім, з великою вдячністю і покірністю звертаємося до Тебе, наша милостива Мати, просимо Тебе про заступництво і захист у всі наші дні. О Марія, вічна заступниця і молитовниця за нас, прийми наші прохання і не споши благодаті нам своїм безмежним милосердям. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, пречиста Діво Мати Божа, Твоя велич безконечна, Твоє серце переповнене любов'ю і милосердям, споглянь на нас, своїх дітей з висоти небес і прихилися до наших молитов. Ми знаємо, що Твоя благодать і милосердя безмежні, і Ти завжди готова допомогти тим, хто звертається до Тебе з вірою і покорою. Просимо Тебе, Владичице Небесна, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих, від усіх підступів диявольських і спокус гріховних. Нехай Твоя материнська рука оберігає наші сім'ї, наших дітей, наших близьких від усякої біди і напасті. Даруй нам здоров'я і зцілення від усіх недуг, зміцни наші тіла і душі, щоб ми могли служити Господу з радістю і вдячністю. Пресвята Богородице, у Твоїй милості ми шукаємо розради і допомоги, даруй нам силу і терпіння у всіх наших випробуваннях, направляй нас на шлях праведності і благодаті. Просимо Тебе про благословення в наших повсякденних справах, про успіх у наших починаннях і про мир в наших домівках. О, благодатна Мати, згадай про наших мужніх захисників, які боронять нашу землю від ворога, благослови їх і зміцни в їхньому важкому подвигу, даруй мужність і відвагу, захисти від усіх небезпек і допоможи здобути перемогу над ворогами. Просимо Тебе про мир і злагоду на нашій землі, про благословення для нашої батьківщини. Пречиста Діво, з великою надією звертаємося до Тебе і просимо Твого заступництва перед престолом Господнім.
Нехай Твоя милість осяє наші серця, нехай Твоя благодать зцілить наші душі від усякої скверни. Просимо у Тебе прощення за наші гріхи і слабкості. Допоможи нам віднайти шлях до покаяння і праведності. О небесна заступниця, прийми наші покірні молитви, і нехай Твоя любов і милосердя завжди будуть з нами. Ми віримо у Твою святу силу і благодать, просимо Тебе про допомогу і захист у всі дні нашого життя. Нехай Твоє материнське серце завжди буде відкритим для наших прохань, а Твоє благословення зійде на нас і наші родини. О, Пресвята Богородице, моли Бога за нас, грішних, і випроси для нас у нього прощення і милості. Нехай Твоя незрівняна благодать завжди оберігає нас від усякого зла, направляє на шлях праведності, дарує нам мир і спокій в серцях. Ми віримо у Твоє заступництво і надіємося на Твою материнську любов. Дякуємо Тобі, Мати Божа, за всі Твої милості і благодіяння, які Ти щедро даруєш нам. Прийми наші молитви і прохання, і нехай Твоя благодать завжди буде з нами. Амінь. О, Пресвята Владичице, Богородице Діво, Твою велич величаємо і славимо Тебе, о непорочна. Прийми наші моління з глибин сердець наших, благослови нас немічних у вірі укріпи та збережи під покровом Твоїм святим. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, преславна Діво, Ти є Мати Божа, Цариця Небесна, і всіх нас, дітей Твоїх, Ти милостиво огортаєш своєю любов'ю. Усі народи, племена та язики хай славлять Тебе, бо через Тебе прийшла нам радість спасіння. Ти небесна драбина, по якій зійшов на землю Христос наш Спаситель. Ти чиста Діво, Пресвята Богородице, є домом Господа, що вмістив невмістимого. Ти є світло вмістивша, бо через Тебе засяяло світло Христа. Прийми наше моління, захисти нас від злих підступів та оман, від скорботи відчаю збережи, даруй нам мир, душевний спокій серця. О, пречиста ти є вірна заступниця наша, Мати милосердя, до Тебе звертаємося година скорботи і випробувань. Ти нас захищаєш і оберігаєш, Ти є наша надія і втіха, Твоїм небесним покровом обгорни нас від ворожих нападів, захисти, до Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, наші молитви принеси. О, Владичице, Ти є похвала херовимів, пісня серафимів, радість ангелів, Твоя чистота і святість перевершує всяке розуміння. Ти що є врата небесні, через які пройшов Цар слави, молимося Тобі, відкрий наші серця для істинної віри, провадь нас шляхом праведності, збережи від пасток гріха і вчини нас гідними вічної слави. Пресвята Богородице, Ти є наша заступниця перед Господом, Ти є мати милосердя, мати всіх скорботних і страждаючих.
зціли наші душі і тіла, зміцни у вірі та любові, даруй нам прощення гріхів і благодать Божу, нехай Твоє ім'я буде прославлене на віки віків. Славимо Тебе, Пресвята Діво, благословенну між жінками, Матір Божу і нашу заступницю, Тобі що є радість наша і надія. Приносимо ці слова похвали і моління, віддаємо наші серця і душі в Твої святі руки, нехай буде благословена Твоя велич на віки віків. Амінь. О, Пресвятая Владичице Богородице, ми зі смиренням і вірою звертаємось до Тебе, Матері нашої Небесної, і просимо Твого заступництва і милосердя. Ти, що явила нам своє материнське піклування, прихилися до нас і вислухай наші молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, Мати Божа, ми грішні і немічні, але Твоя любов безмежна і милосердя нескінченне, прости нам наші гріхи і провини, зціли наші душі і тіла, і навчи нас ходити шляхом праведності та істини. Допоможи нам у нашому духовному зростанні, щоб ми могли завжди жити в згоді з волею Божою і служити Йому від усього серця. О, Пресвята Богородице, захисти нас від усякого зла і небезпеки, від ворогів видимих і невидимих, від хвороби нещасть, покрий нас Твоїм святим покровом, щоб ми завжди перебували в мирі і безпеці під Твоїм захистом. Благослови наші домівки, наші родини, наших дітей всіх, хто дорогий нашому серцю. О, Мати Божа, ми з вірою і надією звертаємось до Тебе, молячи про Твою допомогу і підтримку, дай нам силу і терпіння витримати всі випробування, що випадають на нашу долю, і не втратити віру в милосердя Боже, направ нас на правильний шлях, допоможи робити добрі справи і бути світлом для інших. О, Пресвята Богородице, заступись за нашу святу Україну, захисти наших хоробрих захисників, даруй мужність і силу перемогти ворогів і здобути мир і справедливість, підтримай всіх, хто страждає і терпить, зціли поранених і хворих, обдаруй серця скорботних і всили в них надію. О, Мати Божа, ми просимо Твого благословення і керівництва у всіх наших справах, допоможи нам виконувати наші обов'язки з любов'ю і відповідальністю, бути вірними своїй вірі, завжди прагнути до Божого Царства, даруй нам мудрість і розсудливість у всіх наших рішеннях, щоб ми завжди діяли за Твоїм святим настановленням. О, Пресвятая Владичице, молимось до Тебе з усім серцем і душею, нехай Твоя благодать і милосердя завжди перебувають з нами, захищаючи нас від усякого зла і ведучи до вічного життя. Прийми наші молитви і даруй нам Твоє благословення. Амінь. О, Пресвята і преблагословена Діво Марія, Мати Божа, Ти, що є престолом величності, Матір'ю світла, ми підносимо Тобі хвалу і славу. О, співчутлива заступниця наша, прихилися до нашого моління і почуй нас грішних, що з глибини душі взиваємо до Тебе.
Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що у смиренні своєму прийняла волю Божу і народила Сина Божого, Христа Спасителя нашого, дивися на нас з любов'ю і милосердям, о Марія, Твоя велич безконечна, Твоя любов і милість неосяжні, Ти зоря, що веде нас до Спасителя, Ти покровителька і захисниця наша, о непорочна Діво, Ти є Божим храмом, що явився на землі, Ти є посудиною вибраною, в якій перебуває Дух Святий. Прославляємо Тебе за Твоє смирення і покору, за Твою віру і надію, Ти що є джерелом невичерпної радості і втіхи для всіх вірних, молися за нас перед престолом Вседержителя, Ти, що в своєму чистому серці зберігала всі слова і діяння Божого Сина. Проси за нас, щоби наші серця були відкриті для прийняття Божої благодаті. О Пресвята Богородице, молися за нас, щоб ми завжди ходили шляхом правди і світла, щоб наші душі були очищені від гріхів і провин. О Царице Небесна, Ти є благодатною матір'ю нашого Господа, Ти є втілення милосердя і доброти. Вислухай наші молитви і зішли нам свою материнську опіку, зверни увагу на наші скорботи і потреби, втіш нас у наших бідах і випробуваннях. Ми славимо Тебе, о Марія, за Твоє заступництво перед Божим престолом, за Твою молитву за наші душі. Звертаємося до Тебе з надією, довірою, вірячи, що Ти завжди поруч з нами, що Ти завжди готова простягнути нам руку допомоги. О Пресвята Богородице, зглянься на наші недоліки і слабкості, зціли наші духовні і тілесні рани, зміцни нашу віру і надію, будь для нас джерелом світла і натхнення, веди нас до вічного життя у Христі Ісусі. О Мати Божа, Твоя любов безмежна, Твоє милосердя неосяжне, ми славимо Тебе і підносимо Тобі наші молитви, благаючи Твоєї допомоги і заступництва. Молися за нас, о Марія, щоб ми завжди залишалися вірними дітьми Твого Сина, нашого Господа і Спасителя. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліться відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покрову Пресвятої Богородиці нехай перебувають з усіма нами.